Друзі, всіх вітаю на своєму каналі Моментум. Ну що ж, почались не дуже приємні погоди для катання на велосипеді. Іноді це можна назвати прям випробуванням. Ну і звичайно, всі ми шукаємо якісь виходи з ситуації або виїзди по-нашому. Один з таких – це велостанок. Я витратив, мабуть, місяці 3 для того, щоб знайти нормальний, довго обирав і зараз вам хочу розповісти про нього. Сьогодні ми розглянемо з вами TACX NEO 2T. Це станок від Garmin, це прям вершина технологій серед велотренажерів на сьогодні. У цьому відео ми розглянемо ключові особливості, які роблять його лідером на ринку, а в кінці я розповім, чи вартий він своїх грошей чи ні. В комплектацію входить сам станок TACX NEO 2T, документація по експлуатації, промокод на місяць використання додатку TACX Training, набор ключів для того, щоб під'єднати тренажер до велостанка та підставка під переднє колесо. Ну і, звичайно, сам зарядний пристрій до станка. То давайте подивимось на станок зі сторони, і я вам почну про нього розповідати. Перша і, мабуть, найважливіша особливість TACX NEO 2T – це технологія прямого приводу. Тут немає ременів взагалі і рухомих частин, які б могли зношуватись, тобто максимальна передача потужності. Прямий привід означає, що жодні деталі не труться одна об одну, і це робить тренажер довговічним. Плюс вам не доведеться витрачатись на обслуговування, ні заміна ременів, ні додаткові налаштування не потрібні. Тепер давайте поговоримо про потужність і те, як Neo 2T справляється з градієнтами. Ну, тренажер точно може витримувати максимальну потужність до 2200 Вт. І в цілому, що це означає? Що він легко впорається з будь-якими тренуваннями, тобто ви можете завантажити будь-які маршрути, і він зможе вам їх зробити реальними. Тобто, якщо рівень нахилу буде на маршруті, наприклад, 20%, а такий насправді треба ще в реальному житті знайти, то він вам його зробить 20%, і вам так само буде тяжко крутити педалі вгору. Але що дійсно робить Neo 2T особливим, це його здатність саме плавно симулювати градієнти до 25%. Тобто уявіть, що ви піднімаєтесь вгору в Zwift. Zwift – це така програма, в якій ви катаєте гонки, катаєте маршрути саме на тренажерах. І ухил починає зростати. У багатьох тренажерів бувають ривки або затримки при спробі адаптуватись до нового ухилу. Перехід між ухилами відбувається максимально плавно. Тобто, наприклад, якщо йде підйом 10%, він починається отак: 1, 2, 3, 4, 5.
Це не б'є по м'язам, це не б'є по суставам, і це дуже-дуже круто. Ну і, звичайно, він може симулювати навіть спуски. Педалі починають крутитись ніби самі. Ну, типу, не прям як на фіксі, але ви можете прям сісти в агресивну посадку і відчути, як ви їдете вниз і кайфувати від цього. Це круто. Ще одна унікальна особливість TACX NEO 2T – це симуляція дорожніх покриттів. Коли ви їдете по бруківці, гравію чи асфальту, в таких додатках, як Zwift або там, ну я не знаю, Garmin, TACX, тренажер передає ці вібрації через заднє колесо. Це дійсно створює відчуття, що ви їдете по справжній дорозі. Знову ж таки, їхав сьогодні тренування, була бруківка, як почало трусити, я такий воу-воу, настільки реалістично, прям класно. Це робить тренування більш реалістичними і цікавими. Наступний момент, на який я дуже сильно звертав увагу, і це, мабуть, було на першому місці для мене на початку, коли почав обирати, це повна автономність. Він може повністю працювати автономно, він може працювати без підключення до електрики. Тобто ви крутите педалі, і тренажер сам генерує енергію для своєї роботи. Це означає, що ви можете тренуватись де завгодно, навіть якщо поруч нема розетки. Найголовніше, тренування не скидається, якщо ви зупиняєтесь на декілька секунд. Тобто Neo 2T продовжить його саме з того місця, де ви припинили крутити педалі. Зупинились там, наприклад, 10, 15, 20 секунд. Не знаю, скільки максимум, думаю, це не важливо, там і хвилина, і дві може бути. Починаєте крутити педалі, і як і Garmin Comp або будь-який інший, він просто знову продовжує тренування, типу автопауза. Наступний момент також дуже важливий – це тиша. Тиша – це те, що відразу помітно, це скоріш непомітно, так буде правильно сказати. Neo 2T практично безшумний завдяки відсутності рухомих частин і ременів, як я казав на початку. Якщо ви тренуєтесь вдома або в квартирі, чи з сусідами за стіною, це просто порятунок. Я, звичайно, купив коврик додатково також від Tacx. Він глушить вібрації, це допомагає також. Але якщо казати про сам тренажер, ну, все, що я чую, це касета і ланцюг. Оце все, що я чую. Ну і, звичайно, сам вентилятор чується, як працює. А сам станок, ну, прям реально безшумний. Я навіть не очікував, що настільки. Наступне – це універсальність і підтримка різних стандартів. Тренажер підтримує різні стандарти осей і касет, що робить його сумісним практично з будь-яким велосипедом. Це прям величезний плюс, особливо для тих, у кого декілька велосипедів. Це може бути і шосік, і гравійний, гірський велосипед, будь-який. Наступний його плюс я назву танцовщиця. Ми так називаємо, коли, знаєте, оце от крутиш педалі з сторони в сторону стоячи, і велосипед зліва вправо починає шатати. Це боковий нахил під час їзди. Тренажер дозволяє велосипеду нахилятись зі сторони в сторону під час педалювання, і це особливо корисно під час інтенсивних спринтів або коли стоячи педалюєте. Це робить тренування не тільки фізично, а й технічно більш схожими на справжню їзду. Особливо от коли їдеш там вверх Іноді прям хочеться встати, крутнути, то тут можете це зробити. Хочу зауважити, що приємно мене здивувало, конструкція дуже якісна та якісний пластик. От багато де зараз пишуть АБС пластик, береш його в руки і це, ну, бачиш, просто звичайний китайський пластик. Тут я його взяв, торкнувся і прям відчувається, що це дійсно АБС, такий хороший-хороший пластик. Прям сок такий він і красивий, і якісний, то круто, мені подобається. З приводу аксесуарів, я ще придбав додатково коврик для тренажера, також є важливим аксесуаром. Перше — це шумопоглинання, тобто коврик допомагає поглинати вібрації, зменшує рівень шуму від тренажера під час тренувань. В моїй ситуації це дуже корисно, тому що знизу живуть сусіди, і він якраз глушить оцю вібрацію, і вони нічого не чують. Ну, по крайній мірі, вони до мене не приходили ще. Друге — це збір поту. Під час тренувань буває таке, що виділяється багато поту, особливо якщо там слабенький вентилятор. Пол потрапляє на підлогу, тобто тут все потрапляє на коврик, потім просто це змиваєте 3-4 години, коврик сухий. Коврик топовий, класний, мені подобається. І коли я дивився інші коврики, там по 1500, по 2000 гривень, хотів брати їх, а потім побачив цей, зрозумів, за що потрібно переплатити гроші, як мінімум за його якість, ну і задоволений, клас. А що з приводу вентилятора? Під час інтенсивних занять на велотренажері тіло дуже швидко нагрівається, і важливо підтримувати оптимальну температуру для уникнення перегрівання. Коли ми їдемо на вулиці, вітер постійно нас охолоджує, в квартирі його тупо немає, тому швидко нагріваємо, швидко підвищується пульс і ми швидше втомлюємось. Другий плюс вентилятора – це то, що менше поту капає на велосипед, на коврик та на підлогу. До речі, дуже-дуже некорисно, коли пот капає саме на раму велосипеда або на якісь деталі. Тому використовуйте також і рушник, навіть якщо у вас є вентилятор. Що вам скажу, свій чесний-чесний відгук, це точно того вартує. Neo 2T – це не просто тренажер, це, блін, у мене це як інвестиція у тренування, у комфорт, у прогрес. Він пропонує точність, реалістичне відчуття, найсучасніші функції, які можуть зробити тренування максимально, ну, ефективними. І я можу сказати, що і захопливими. Якщо взяти, наприклад, додаток там Zwift або TACX, той самий базовий, то вони можуть стати і захопливими. Тренажер для тих, хто дійсно не готовий йти на компроміси і той, кому подобається якість. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм, посилання буде в описі. Там я буду показувати детальніше і частіше про станок та всі його можливості.